Вітаю вас, друзі! Я зараз перебуваю у місті Ізюм, вже доволі серйозно пошкодженому, зруйнованому місті Ізюм. От ви можете самі прекрасно це бачити. І ви знаєте про те, що тут були бойові дії, дуже важкі бойові дії. Тут і наші війська тримали оборону спочатку, потім росіяни захопили місто Ізюм, потім наші війська звільнили місто Ізюм. І я тут перебуваю, тому що я їхав от повз оцю будівлю, вирішив зупинитись і записати для вас відео. Відео, насправді, яким я хотів би вас трошки змотивувати, триматися і далі боротися, тому що ми з вами впевнено будемо йти і вже йдемо насправді до перемоги. Підпишіться на канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. А далі скажу, що я власне думаю. Я проїжджав повз Ізюм, тому що повертався з Донбасу, їздив до п'ятдесят четвертої бригади, спілкувався там із хлопцями, дещо їм завезли, допомогли. Ось. І е, мене приємно, приємно дуже вразили настрої серед наших військових, тому що у них у всіх дуже висока мотивація, вони знають, за що вони воюють, вони е, розуміють, за що вони воюють, і вони знають, що вони переможуть. Е, але от ми сиділи, спілкувалися, і зайшла розмова за тил, за цивільних, е, а точніше за Одесу. От е, там кілька днів тому е, декілька людей, ну там може десять-п'ятнадцять, виходили на, як вони це назвали, протест у зв'язку із тим, що три дні в одному з будинків не було світла. Ось, і е, один військовий, з яким я спілкувався, він сказав, що його дуже неприємно вразила ця історія, тому що він каже, ми тут сидимо в окопах, в бліндажах, воюємо, а люди, ну, себе так поводять, наче не розуміють, що в країні є війна. Ця історія, вона нерелевантна насправді. Ось. І, е, ну, чому? Тому що там люди виходили на, як вони самі назвали, протест. Навіть не тому, що в них не було світла, а тому, що світло було поруч у сусідніх будинках, а у них не було три дні. Проте, друзі, до чого я це все веду? Ось. Ми е, з вами зараз захищаємо свою країну. І росіяни нас зараз намагаються тероризувати от ударами по цивільній інфраструктурі, по енергетичних наших системах і так далі, з єдиною метою, щоби ми припинили свій супротив, щоби ми перестали боротися, щоби ми Або пішли із ними на переговори, або пішли із ними на перемир'я, або щоб ми, можливо, навіть е, скинули свою владу, щоб росіянам було зручно поставити якихось своїх маріонеток в нашій країні. Але цього не буде. Так не відбудеться. Чому? Тому що ми вже зараз перемагаємо, і це дуже добре видно по навіть мапі бойових дій. Звільнено вже більше половини території України, яку росіяни захопили після двадцять четвертого лютого, і цей процес не зупинити. Ми будемо з вами бачити ще багато хороших новин із фронту, але одночасно, друзі, не забувайте про те, яку високу ціну ми усі платимо, платять Збройні сили, платять наші воїни за кожен метр, кожен кілометр звільненої української землі. Так ось, до чого я це все веду. Ви, друзі, я зараз звертаюся безпосередньо до цивільних. Ви, друзі, маєте усвідомлювати, що а, може бути важко, може бути дуже важко, може не бути світла кілька днів, кілька тижнів, е, може не бути води, можуть бути інші проблеми. Але ви у жодному разі не повинні дозволяти росіянам досягти своєї мети. А їхня мета полягає в тому, що е, вони хочуть нас із вами деморалізувати і схилити до того, щоб ми не чинили супротив російській агресії. Проте, е, пригадайте, як ми з вами почувалися, що ми думали двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Згадайте, яка загроза тоді існувала над нашою країною. Тобто була взагалі дуже серйозна загроза, що ну, наша держава може припинити існування. І порівняйте із тим, що ми маємо зараз. Зараз ми маємо звільнений Херсон, звільнену майже усю Харківську область, початок звільнення Луганської області, і будуть іще хороші новини. Звільнена територія Київської області, яка була захоплена росіянами, Чернігівської та Сумської. Збройні сили України дуже впевнено просуваються вперед, хоча погода зараз цьому не буде сприяти, буде доволі складно, але вони це роблять. Буквально, ну, просто вчиняють героїчні подвиги. Я не побоюсь сказати навіть от саме так, бо, бо це так і є, це реальність. І в той час, як Збройні сили України нищать росіян на усіх фронтах, росіяни, нічого із цим не можучи зробити, вдаються до терору.
Вони е, хочуть нас із вами примусити до переговорів, тому що їм ці переговори потрібні, щоб виграти час, щоб перегрупувати свої сили і далі продовжувати війну. Власне, самі росіяни у цьому відкрито зізнаються, розповідають це у себе на телебаченні. Крім того, росіяни б'ють по нашій інфраструктурі, роблять наші умови існування доволі складними для того, щоб ми вийшли на протести і скинули владу. Бо, на їхню думку, ми маємо повірити у казочки у те, що це наша влада винна у тому, що російські ракети прилітають у наші енергетичні об'єкти. І я зараз скажу не просто якісь свої думки, це теж вони говорять самі абсолютно відкрито. І наше із вами завдання, друзі, триматися, усвідомлювати, що може бути дуже складно, бо це війна, війна за існування нашої з вами країни, війна за існування нас із вами як українців. І попри усе, зчепивши зуби, як би важко не було, триматися, триматися і ще раз триматися, не опускати руки і допомагати Збройним силам України. Це надзвичайно важливо. От, до прикладу, я спілкувався коли з військовими п'ятдесят четвертої бригади, то е, ну, не виявилось, це не новина була для мене, але ми коли говорили, то обговорювали те, що фактично усі розвідувальні засоби, безпілотники, які є у них на озброєнні, які вони використовують, це все надано волонтерами. І вони дають дуже-дуже е, велику, великі результати. Тому, друзі, допомагати Збройним силам України надзвичайно важливо. А якщо навіть ви фінансово не допомагаєте Збройним силам в силу тих чи інших обставин, тих чи інших причин, поважних, звісно, бо я вважаю, якщо в тебе є можливість, ти маєш допомагати фінансово. Так ось, якщо такої можливості немає, то ваша найкраща допомога Збройним силам України – це тримати свій моральний дух на високому рівні і показувати нашим військовим, які зараз там воюють, що тут, в тилу, ми тримаємося, що нас не зупинить російський терор. Тому що на поле бою їхній ракетний терор по енергетичній інфраструктурі аж ніяк не впливає, абсолютно. Тобто наші військові не стають гірше воювати чи стають, не стають е, менш забезпеченими від того, що вимикається світло тимчасово в тому чи іншому нашому місті. Навпаки, це наших військових мотивує іще більше бити ворога, звільняти нашу територію і зупиняти цей російський терор. Тому, друзі, зберігаємо спокій, допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного, Допомагаємо українській армії і пам'ятаємо, що поки вам може бути некомфортно вдома без світла, там в окопах сидять наші хлопці та дівчата, які в болоті, під дощем, в дуже поганих умовах, а скоро ще й в морозі, звільняють нашу землю, захищають нашу країну від російських виродків. І, і ще як приклад, ну, уламок якийсь, і ще як приклад, а, згадайте про мешканців Херсона. Оце просто от остання така найяскравіша подія. Згадайте про них, як вони без світла, без зв'язку, без е, благ цивілізації, як то кажуть, чекали на повернення Збройних сил України і дочекалися. І були цьому надзвичайно раді. Ось, тому просто хоча б з поваги до наших військових, друзі, не опускайте руки і допомагаємо зараз в цей непростий час одне одному. Очевидно, коли буде зима, буде складніше, і треба буде підтримувати своїх сусідів, друзів, знайомих, незнайомих людей просто. Бо ворог саме на те і розраховує, що наш тил може посипатись, але він не посипеться. Він міцний, надійний. Ми з вами усе пройдемо, усі випробування і зрештою переможемо. Я навіть стисло можу сказати, як саме ми переможемо. Збройні сили України будуть і далі звільняти територію України. І після іще кількох серйозних поразок російської армії Російська Федерація буде змушена або ганебно вже повністю тікати з території України, або почне сипатись зсередини. Саме так воно і буде. Запам'ятайте, друзі, і продовжуємо усі працювати на нашу перемогу. Все буде Україна. І все ми із вами ще відбудуємо. Всім гарного дня!